Добрий день.
Да. Обіцяли вам ганять. Сьогодні вже після обід попробуємо, може, трошки просрав. Ну, сьогодні хоч не таке дує, як учора. Вчора, звісно. Спасибо всім за хороші коментарі. Дуже було при... ну, приємно і взагалі даже дуже дякую. Спасибо вам всім. Сьогодні ми постараємося високо їх підняти. Трошки проса дав, то накормив їх, блядь. Тож просом трошки.
Щас, тут, щоб я вспівала понімати, де ти кидаєш які.
Та ти так, знімає кара. Зараз ми
Просто ми хочемо показати, що вони он вгору пішли, що...
вони кажуть, не літають.
Да, що вони типа пишуть, що не держаться на цьому. Ніч. Це другий день сьогодні ось, да?
Ні, не літають.
А, не літають?
Да, а сьогодні ми будемо ганяти високо.
Щоб літали. <laughs> Так. Хочу кожного так показати, щоб... Так. Ось, все, гляньте як.
Ну що там літають?
Молодець. Все літає. Все літає, Толя. <laughs>
Та ось так, що що я кидаю і ти знімай.
Да. О, гору набирають. <laughs> Клас. Ось які вгорі. Гляньте, які вони вгорі.
Ну що там, набирай.
<laughs>
Тепер хай дивляться, де. Ти гору показуєш ще?
Щас покажу, покажу. Ось.
Хуйовий телефон, буду міняти тобі телефон.
Да, на Новий рік купи жінки новий телефон.
Ну що?
Ну, я думаю, ті, хто цей побачать, що це не ті голуби, які кажуть на подкидушках, раз і сіли. Якщо ним, якщо ними займатися кожен день, отак, дай Бог, щоб вітра були.
Ні, надо... О, це сьогодні хай мене дивиться вживу клас.
О. Да, вживу, конечно, клас, бо телефоном я хожу, хочу кожного зловити, понімаєш, що ли? Гляньте, як набрали верх. Молодці, ось сидить, а?
Я не полопаю.
Так, це біленька.
Я всіх підряд буду косити.
А. <laughs>
Ох, сучка, не захотіла чого.
Я просто не пойму, то яких мені <laughs> всіх хочеться показати. О. Гляньте, як ті набрали вже. Як то в точки. Точки. О. Все двоє. Дивіться, де там вони вверху слажуються, хто каже, гляньте. Рубають, все нормально, делають крилом те, що надо.
А ти вже не достань?
Та тих я ж і так не можу, а ну.
Хоч так.
А оце надходить, ну щас.
Сьогодні взагалі красиво.
О, гляньте як. Давай, не мутні тільки, господи. Так, ось голубочка.
Це не
Гляньте, скільки вже в небі, он, гляньте. Красота.
Давай їх щас так попробуємо.
Давай. <laughs> Ну, давай, ну. Давай, давай, давай. О, тихо. Щас скинем. О! О. <laughs> Називається «От радості не знаю, де мені щось знімати». Так. Там біленьке це троє. Гляньте, які класні, а? Там і біленьке, і... А?
Надо кидати.
Так.
Ага. Надо було з руки, да, Толь?
Да, да.
<laughs>
Це жаднувати. Ну нічого.
А то не пойму, що ми од них хочемо.
Значить, сними оцих, так.
<laughs> Да?
Ну оці, що що.
Яких сонце? Та ну тих вже не видно, ну воно глянь.
Ну чуть-чуть попробуй.
Ну, пробую. Воно мутніє, коли я. Все, ти що на максимумі. Ось все, клас.
О, сьогодні ще треба просто дати, блядь.
Просто
От бачите, спокійно, нормально, як погода нормальна і нормально стоять.
рубають. Ось все, як рубає, умнічка. Ну глянь, яка де.
І спокійний вітер, не дави, отлично сьогодні вообще.
Блін. Чо? Да.
Красиво, бачите.
Гляньте, це наверху, гляньте сюди. О! А оно ще. Хто не казав, що вони не держаться там на вітру, чи як там писали. Цим треба займатися, понятно, що вітра, як кожен день він буде їх ганяти. О. М, красавчик. М. Так, що тут далі? Все, друге. Так.
Сьогодні вже трошки повеселіше.
А?
Сьогодні хоч трошки повеселіше.
Давай, ну кидай. Це біленьке. О. О. Красиве це біле, де.
Зараз вона виправить.
О.
Наверху не видно?
Так, ану.
Хоч чуть-чуть.
Та я щас вже не знаю. <laughs> Я же та цих. Ну, бачиш, глянь, як ось їх видно, бачиш?
А. Ну, так. Ну отак сильно не наближай. Не поймеш. Надо тобі телефон накрити. Ну нічого, обіцяв.
Ось глянь, глянь, ля, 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 Толь, Толь.
Та я бачу, я все бачу.
Ну да, вживу, звісно, подивитися, це я так.
О.
Гриву надо дивитися.
Так що потихоньку.
Не, обі... О, да, обіцяли, будемо ганяти. Сьогодні хоч трошки цей.
Да.
Ну, треба було їх кидати, а то, блядь.
Та ну то ми трошки, ну нічого.
Ну нічого, не, не.
Дай Бог, щоб вітра були.
Ще на просто треба пару днів садити.
<laughs> Ну, що ти скажеш? Все? Чи вже?
А? Спасибо вам за все, що такі коментарі. Оце вже хоч настроєння в мене піднялось, хоч вже е, енергії хоч трошки додалось, ганять вже.
Да.
Нічого, буде, буде погода, будемо ганяти, а що? Сьогодні ми вже після обід трошки до обід не було времени. А сьогодні хоч спокійна погода.
Всім величезна дя...
Ось зніми оцю голубу.
Ой, щас зніму, давай, давай.
Вона вже трошки нижче.
О. Отак класно, да, де бачиш?
От.
Все. Новий телефон заслужила <laughs> на Новий год під, під йолку.
Ось держи її до кінця, як воно вона пора. Ну хекають, блядь.
Ну нічого.
Тяжелый воздух еще.
Вже все неудобно мені так, Толь. Вона вертається. Так, ну і невеличкий обзор голубятні. Все голубятня. Кажу, що невеличкий обзор голубятні.
А, та ну що, смисл, вона та сама. Я ж там внутрі, пок...
Це ось. О.
ось можеш показати, ти голуб.
Я вам хочу сказати, коли ми будували цей будинок, то Толік всіх робочих, що нам будували, сказав, так, заканчуємо будинок, ідемо голубятню мені строїть.
Да, за, за неділю все пос...
Голубятня за неділю, так.
Зараз я включу світ, воно вже не видно, сиріє.
Да, давай.
Я покажи там.
Так, зараз він розкаже, що тут, хто тут. Тут же ж, по-моєму, голуби тут, да, Толь? Ну, коротше, зараз прийде розкаже. О. От. Отака у нас голубятничка. Чистенько, гляньте, ніде ж нічого, все прибирає. Красота. Щас.
Гнізда перевернуті, бачите, вже не цей.
Да. А хто це тут у нас?
А? Що всі?
Просо? Хтось? А.
Ні, я кажу, цей, бачите, хоч два дня вже просто даю, трошки вже цей, попробую, а то такі були. Зараз кинемо ще цих. Ну, такий обзор.
О.
А так я ось. Да, гнізда, бачите, які.
Да, з гіпса там виробляв.
Як він називається, я зараз покажу. Оце чистю, порошок засипав, да.
Ну, я показала, да, що чисто.
І воно і висушує, і пісок зверху. Все, два-три дня і потім чистю опять.
Там же молодих я показував, коли. Хай передивляться це відео. В общем, отакі. Давай ще кинемо це.
Так, закривати сонце?
Та не, ну це закривай.
Да.
Кинемо, давай це.
А, ну що тут наші <laughs> сидять?
Все, ще тяжоле.
Ну, тут така сама почти що, да?
Ну, це да, тут таке саме.
Да.
Давай, я все кину.
Щас, щас остану. Ось от що тут кушать, що дає.
А це так само точно.
Давай, голубочку кинь, давай. О! Толь, це твоя любима, навірно. Ну, от як не сказати, що ця голубка шедевр?
Ну, є такі не люблять.
Ну да, кожен любить своє, правильно.
Мені хай воно п'ять минут, ну красиво.
Так, сто процентів.
Вбирається все в нього в неї. Вона себе проще чувствує. То даве такий вітер. Ну, ми ганяємо постійно.
Давай, це біленька, да? О.
Моя прошлогодня, я її не трогаю. І, блядь, ударив її дочку, блядь, красноябу. Як мама його.
Ось такі в нас перегончики.
Це моя стальномура.
Один, другий.
Така сплошна голубочка стальномура. Це теж вже двадцять першого року, стара. Я її вже теж не трогаю. З-під неї голубята. Легкий, хороший голубята.
Молодець. Бля. <laughs>
Вона як розкачається, так там.
А мені кажеться, вона кайфує на вітру. <laughs> Ай, господи, це лижу так.
Бачите, як вітер нормальний, то і струйка яка то є. Там не, не дує таке дурне, блядь.
Кидай.
Це то у стару.
Старушку.
Сковородка, да, я
Ага. <laughs>
вона закрита.
Да, закрита вже сковородка. <laughs>
Це мама є.
А, це мама її, да?
Да, красно. Ну я там трошки ошибся, був там в тому разі, що то сказав з-під сірою, що там. Ну цю я тільки, бачите, на десяток, я її тільки вип.
Ох ти, розсвіточка. А яка це така, не гляну?
А вона така
О.
мура, жовтомура чи гречана мура така, не понятно. Ну я її тільки випустив, вона сиділа закрита, ну вона подв'язка, десятник.
Ну, кидай.
Я просто...
Акуратненько кидай її.
Ні, вона сильно прив'язана.
А.
Оце, а бач, тут сняла, а там ні. Ну, попробуємо, яке воно. Ну вона взагалі зовсім не кидала.
М. Хвост такий у неї красивий, да?
Бач, вона не розломана і ще не, не кидає тих кінців.
Ага.
Видно, що не розломана. Ну, нічого, красиво було.
Да, я тобі скажу, вона дуже красива, голубочка.
Це моя прошлогодня жовта поясова, чи як на неї кажуть. Ну, в неї тут, я бачу, вирвана, блядь, это, нічого. Випустив. В прошлом году хорошо.
Угу.
Я в тому году її взагалі.
Красива. Ну, коротше, симпатично. Не буду коментувати, то кажуть, що дуже хвалю голубів.
Да.
<laughs>
Та нічого, що. А тут, бач, блядь, кров пішла, поламала. Це моя теж стара біла.
Не на, може їй буде больно.
Та і вона теж, теж двадцять перший год. Ну, це стара моя красива голубка, мені понравилась вона. Хорошо отлітала.
Акуратненько кинь її.
Отлітала хорошо. Ну, та що вона зараз нічого не покаже. Там така звірюка, що
<laughs> Сідай, сідай.
там все хватало.
І це таке якесь получилося. Непонятно, півхвоста
А ну дай я оближу.
Це якесь таке.
Ой, воно бач, як оближаю, починає мутніть, блін.
Ну, його теж вже треба міняти. Таке легеньке.
Щось таке, каже, було.
Вона сплошне, тільки ти там три перини білих з краю. Ну все.
Ну, все равно щось хоче летіть, бачиш, молодець.
Ні, ну понятно. Хоч трошки. Зараз я зроблю.
Давай, згони, а я щас. А ну давай. Кш, кш. Давайте, а ну. Еть, работать. <laughs> Красота. А?
Кажу, тільки сезон починається, так що все буде нормально.
Да. Все, всім дякуємо, дивіться нас, всім величезно за коментарі дякуємо.
Да, всім привіт. Всім саме головне здоров'я.
Да.
Саме головне здоров'я, терпіння і миру.
І миру нам.
Да.
Да.
Буде мир вообще, як кажуть, заживем, да, все буде добре, всім буде хорошо.
Буде супер. <laughs> Все. Все.
Спасибо вам усім, хто там писав мені і хто мене знає. Дуже приємно. Хочеться з, з, з усіма аж випити самогонки хорошої. Я така в мене хороша самогоночка така, я сам готую.
Да. Да.
Так що всім дякую за
Все. Хороших вітров без потерь.